Невимовна скорбота окутала селище Вороніж. Тут, 19 жовтня, проводжали в останню путь відомого багатьом та шанованого всіма земляка Віктора Пінчука. Він тут народився, отримав середню освіту, звідси пішов на фронт, аби захистити своїх найрідніших – дружину, трьох дітей та онуків.
Віктор Миколайович був мобілізований до лав Збройних сил України у грудні 2022 року. На фронті виконував обов'язки гранатометника, обслуга гранатометного взводу механізованого батальйону. В перші місяці повномасштабного російського вторгнення боронив рідну Сумщину. Пізніше воював у багатьох гарячих точках Донеччини та Луганщини.
Завжди врівноважений та спокійний, він, навіть знаходячись у самому пеклі, ніколи не панікував і морально підтримував рідних.
Працелюбність, доброзичливість, наполегливість. За ці безцінні риси характеру Віктора Пінчука поважали та любили. Він завжди намагався допомогти, не боявся важкої роботи та відповідальності. У злагоді та взаємноповазі прожив у шлюбі з дружиною Тетяною багато років, виховав трьох дітей, допомагав стареньким батькам, обожнював свого онука та онучку і з нетерпінням чекав на зустріч з ними.
Всього двічі вдалося Віктору обійняти своїх рідних, коли захисник приходив у відпустку. А востаннє почути його голос родина змогла за день до загибелі.
7 серпня Віктор Миколайович вирушив на чергове бойове завдання. Машина наших захисників потрапила під масований ворожий обстріл. Йому назавжди 48 років.
Висловити слова підтримки сім'ї полеглого оборонця прийшли друзі, колеги, сусіди. Всі ті, для кого вчинок Віктора Миколайовича назавжди залишиться героїчним.
Ми схиляємо голову перед <clears throat> загибелю. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в нашому серці. <clears throat> Слава захисникам України!
Пан Віктор був доброю, щирою, відданою людиною, яка любила своє життя, свою родину. Його всі поважали і всі любили. Ми низько вклоняємо наші голови перед його подвигом, перед його заслугами. Щиро склоняємо голови перед родиною.
Прийміть наші щирі співчуття. Це велика втрата. Його подвиг повинен служити прикладом для майбутніх поколінь. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Сьогодні знов Воронеж у жалобі. В останню дорогу ми зібралися провести нашого земляка, захисника нашої рідної неньки України. Щира подяка за сина батькам, співчуття рідним, близьким. Слава таким хлопцям! Слава Віктору! Слава Україні!
Присутні провели Віктора Пінчука в останню земну дорогу на колінах, перед цим вкривши його домовину живими квітами.